Після жеребкування основного етапу нового формату Ліги Чемпіонів розпочинається найцікавіше, хоча головна страва, звичайно, буде в плей-офф. Ми вирішили зібрати список фаворитів, хоча у більшості видань він не змінюється із року в рік. Але в нинішній кампанії все ж є декілька команд, які потенційно можуть здивувати всіх вболівальників футболу і позмагатися за перемогу. Тому сьогодні пропонуємо вам розглянути кожний колектив, який потенційно може взяти ЛЧ. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Відкриває список доволі несподівано міланський Інтер. Коли нерадзурі вийшли до фіналу минулорічної кампанії ЛЧ, всі розуміли, що попереду на команду чекає перебудова та зміна епохи, але ніхто не міг уявити, що все станеться настільки швидко. Пройшло лише кілька днів після програного фіналу проти ПСЖ, і Сімоне Інзагі оголосив про свій переїзд до Саудівської Аравії. На зміну італійцю прийшов румунський спеціаліст та легенда Інтеру Крістіан Ківу. Молодий тренер знаходився в системі Інтеру з 2018 року і тренував молодіжні команди різних вікових категорій, тому цю кухню він знає ідеально. В складі міланців залишились усі лідери та топові виконавці: Бастоні, Барелла, Лаутаро Мартінес, Дюмфріс, які вже доводили, що на бажанні та пристрасті можна проходити навіть таких монстрів, як Барселона Фліка. Проте в Інтера все ще залишається один з найстаріших складів у Європі, а влітку із вагомих підписань можна відзначити лише оренду Аканджі та Ніколу Залевського. Нерадзурі все ще залишаються одним з 10 потенційних фаворитів ЛЧ, але складно уявити, що цього року вони зможуть повторити свій минулорічний шлях. Слідом за Інтером ми розмістили іншого представника серії А, але вже трохи амбітнішого – Наполі. З приходом на тренерський місток неаполітанців Антоніо Конте він буквально за рік зробив з команди невдах чемпіонів, завоювавши четверте в історії команди Скудетто. Вже не вперше Конте вдається вигравати національний чемпіонат одразу після приходу до команди. Але чи вдасться йому нарешті підкорити Європу? Його найкращим результатом в Єврокубках досі залишається програний фінал Ліги Європи сезону 19-20, коли його Інтер програв Севільї. Тому цього року є всі шанси це виправити. Тим паче клуб якісно підсилив склад цього літа. До речі, на нашому каналі є відео про найкращі трансферні кампанії цього літа, і покупки Наполі ми також там аналізували. Тому з цим відео ви можете ознайомитися за посиланнями в описі та в підказках. А зараз оголошення, друзі, на нашому YouTube каналі, ви, мабуть, помітили, відсутня реклама, але створення нових Відеоматеріалів потребує не лише сил та часу, а ще й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу розвиватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланнями в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякуємо. Але коротко відзначимо головне: до команди прийшов досвідчений Кевін Де Брюйне, майстерність якого не піддається сумнівам. Та й до того ж він вже відчував смак перемоги в ЛЧ, а досвід переможця завжди потрібен. Улюбленець Конте Ромелу Лукаку буде змушений пропустити значну частину сезону через травму, тому на його зміну був підписаний мегаперспективний Лоренцо Лукка з Удінезе. Ну і не забуваємо про Скотта Мактоміна, який став кращим футболістом серії А минулого сезону і точно спробує повторити свою феноменальну гру вже на полях Європи. Через раптовий ігровий регрес Манчестер Сіті зник із першої трійки фаворитів на перемогу в Лізі Чемпіонів, як це було в минулих роках. Але все одно скидувати таку команду з рахунків було б злочином. Їхній легендарний требл стався всього 2 роки тому, але з тих пір команда суттєво здала позиції. Травма Родрі та проблеми Пепа в особистому житті далися взнаки. Цього літа Гвардіола провів у команді грандіозну перебудову, придбавши цілий ряд цікавих футболістів, наприклад, Тіджані Рейндерса, який потрохи стає новою ключовою особою команди. Але попри це, Родрі все ще залишається важливим гвинтиком в системі іспанського коуча, і багато в чому їхній успіх буде залежати від того, чи буде він травмуватися настільки часто, як і раніше. Також постає питання в Раяні Черкі, чи зможе він ефективно виконувати роль плеймейкера та стати гідною заміною Кевіна Де Брюйне. В минулому сезоні Мікель Артета казав, що його Арсенал був кращою командою Ліги Чемпіонів. Я дуже пишаюся гравцями. На 100% я не думаю, що була краща команда, ніж Арсенал у цьому змаганні з того, що я бачив, казав у травні іспанець. Ще більш абсурдно ці слова звучать, коли розумієш, що сказані вони були після вильоту канонірів від ПСЖ, які зрештою здобули вухатий кубок. Проте не варто й применшувати звитяги лондонців. Минулого року вони впевнено пройшли мадридський Реал, який завжди вважається фаворитом на перемогу в ЛЧ. А цього року провели одну з найбільших та найякісніших трансферних кампаній за останні роки. Ключовим в системі Артети має стати форвард Віктор Дьокереш, який може стати просто страшною атакувальною силою, якщо його питання з адаптацією буде вирішено в найближчі терміни. Та чи зможуть каноніри успішно битися на двох фронтах, тому що трофей англійської прем'єр-ліги також вже давно на них чекає.
Шостими ми вирішили обрати мюнхенську Баварію. Свій перший сезон в Мюнхені Венсан Компані витратив на адаптацію і, попри відсутність трофеїв, складно назвати кампанію 23-24 геть провальною. В сезоні минулому Компані повернув мюнхенців на передові позиції, відібрав чемпіонський титул у леверкузенського Байеру та здобув суперкубок Німеччини. Гаррі Кейн став ключовою фігурою команди та в своєму стилі клав голи штабелями, ще й закінчив одну з самих відомих трофейних засух в історії футболу. Тепер у англійця прокинувся голод за трофеями, тому він буде дуже замотивований вести свою команду до перемоги в ЛЧ. До того ж, до мюнхенців приєднався колишній вінгер Ліверпулю Луїс Діас, який чудово розпочав свій футбольний шлях у Німеччині. Єдиною проблемою залишається травма Джамала Мусіала, який вилетів до кінця сезону, і це може стати суттєвою проблемою в побудові атакувальної гри. Але, маючи в складі Олісе та Гнабрі, Компані зможе якісно перебудувати гру через них. В минулому сезоні мюнхенці вилетіли в чвертьфіналі від міланського Інтера, який зрештою дійшов аж до фіналу змагання. Тому в нинішній кампанії Баварія точно поставить за мету як мінімум перевершити той результат. Хтось може скептично ставитися до лондонського Челсі та до їхніх дивних трансферів. Але не варто заперечувати той факт, що на Стемфорд Брідж простежується беззаперечний прогрес. Лондонці стали тріумфаторами Ліги конференцій, закінчили минулорічний розіграш АПЛ на четвертому місці, що повернуло їх до Ліги чемпіонів, а на додачу ще й стали клубними чемпіонами світу, обігравши у фіналі Парі Сен-Жермен, діючих володарів Кубку ЛЧ. Цього року аристократи знову провели вражаючу закупівлю, при цьому не забували продавати, зумівши вийти навіть в плюс. Найбільш цікавими серед новачків є універсальний форвард Жоао Педро, який може зіграти як чистого страйкера, так і на позиції десятки, а також бразилець Естевао Віліан, який має всі шанси виправдати постійні порівняння з праймовим Неймаром. Але є побоювання, що синім може датися в знаки гра на клубному чемпіонаті світу. Враховуючи, що тепер лондонці змагатимуться у найпрестижнішому турнірі Європи, а не в посередній лізі конференцій, то виставляти другий склад на ігри аж до самого фіналу вже точно не вийде. Відкриває четвірку фаворитів мадридський Реал. Минулий сезон для мадридців вийшов катастрофічним. Команда вилетіла в 1/4 фіналу проти лондонського Арсеналу та програла всі три домашні трофеї каталонській Барселоні. І не просто програла, а була розгромлена в усіх чотирьох Ель Класіко того сезону з загальним рахунком 16-7. Зазвичай, як це й буває після такого провала, завжди йде перебудова команди. На заміну легендарному Карло Анчелотті прийшов амбітний Хабі Алонсо, а найбільших змін в команді зазнала лінія захисту. Дін Гейсен посилив центр оборони, а Трент Олександр Арнольд та Альваро Карерас правий та лівий фланг захисту відповідно.
Атакувальну лінію доповнили аргентинець Мастантуоно та Гонсало Гарсія з молодіжки. Головною забивною силою мадридців залишається Кіліан Мбаппе, до речі, володар європейської золотої бутси. А ось у півзахисті є проблеми. Клуб не зробив жодної заміни Тоні Кроса та Модрича. І не можна відхиляти варіант, що в найближчому майбутньому Перес про це пошкодує. Але якщо Алонсо вдасться знайти баланс в півзахисті та придумати, як ефективно грати з Вінісіусом та Мбаппе одночасно, то вершкових може чекати тріумф або принаймні високі стадії плей-офф. Минулого сезону після грізного старту в АПЛ та майже бездоганного пройденого етапу ліги в ЛЧ Ліверпуль називали головним фаворитом на перемогу в Єврокубку. Посівши першу сходинку в турнірній таблиці, вони одразу вийшли в 1/8 фіналу і потрапили там на майбутнього переможця ПСЖ, який пройшов мерсисайдців за підсумками серії пенальті. Незважаючи на прикрий виліт, Ліверпуль не залишився без нагород того сезону і додав до своєї колекції 20-й трофей прем'єр-ліги. Звичайно, що від шестиразових володарів головного Єврокубку цього сезону будуть очікувати високих результатів, особливо враховуючи їхню феноменальну трансферну кампанію, проведену цим літом. Було витрачено майже 500 мільйонів євро, а головними зірковими придбаннями стали Флоріан Вірц та Олександр Ісак, за яких віддали 125 та 145 мільйонів євро відповідно. Єдиною проблемою Арне Слота може виявитися центр оборони, який команда підсилила тільки молодим центрбеком Джованні Леоні з Парми. Якщо травми не накриють гравців Ліверпуля, то команда цілком зможе витримати боротьбу на два фронти і реабілітуватися за ранній виліт з плей-офф минулого сезону. Каталонська Барселона минулого сезону була, мабуть, найбільш яскравою командою Європи та найбільш приємним колективом для перегляду футболу, навіть нейтральним глядачем. В своєму ж першому сезоні Гансі Фліку вдалося привести каталонців до внутрішнього треблу та чотирьох вражаючих перемог над принциповим суперником Реал Мадридом. І це незважаючи на цілу купу фінансових проблем. Єдиним негативним моментом того сезону стала двоматчева дуель в півфіналі Ліги Чемпіонів проти Інтера. Обидва клуба подарували неперевершене видовище та магію футболу, причому в обох поєдинках. Але сильнішим виявився міланський колектив, який і пройшов до фіналу. Цим літом Барса підписала лише голкіпера Жоана Гарсію та взяла в оренду Маркуса Решфорда, який буде намагатися відродити свою кар'єру. Флік не має наміру відходити від своїх принципів та стилю, тому варто очікувати такого ж рок-н-рольного футболу. Головне, щоб Ямаль, Педрі та Рафінья знову були у праймі.
Головну ставку ми, різні журналісти та майже всі букмекери робимо на чинного володаря вухатого кубку Парі Сен-Жермен. Цього літа французи були не дуже активні на трансферному ринку. До команди приєднався наш співвітчизник Ілля Забарний, який однозначно посилить оборону парижан та додасть їй балансу. Також був підписаний голкіпер Люка Шавельє, натомість минулорічний основний воротар Джанлуїджі Доннарумма поїхав до Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Така заміна виглядає досить цікавою та ризикованою, але в перших поєдинках французького чемпіонату Шавельє проявив себе відносно непогано. Попри свою міць, ПСЖ не виглядає цілком ідеальною командою, і гарним доказом цього є фінал клубного чемпіонату, який вони розгромно програли лондонському Челсі. До речі, участь в клубному чемпіонаті світу їм так само, як і Челсі, може датися в знаки, але у парижан набагато менша лавка запасних, на відміну від лондонців. Але на користь паризького клубу може зіграти національний чемпіонат. Конкуренція там набагато слабша, ніж в Англії, Італії та Іспанії, що дозволить їм випускати другорядних гравців і давати відпочинок основним. Ось таким вийшов цьогорічний список головних фаворитів на перемогу в ЛЧ. Але в реальному житті все може статися інакше, бо за непередбачуваність ми любимо футбол. Друзі, а тепер поділіться своїми передбаченнями на цей сезон ЛЧ. Кого ви вбачаєте у ролі тріумфатора та на які сюрпризи очікуєте в ході турніру? Наш топ такий: Барса, Ліверпуль, ну і, можливо, Баварія. Підписуйтеся на Patreon, на наш YouTube і бувайте!